П'ять цікавих фактів про буквар, що починається з літери О. Чому буквар починається не з А, а з О? Бо це Ярина — унікальний український буквар, виданий у 1918 році в Кам'янці на Поділлі. Автор Андрій Воронець, педагог і викладач Харківського педагогічного інституту, автор підручників для початкової школи. У 1937 році був заарештований і засуджений до 10 років таборів. Подальша доля невідома. Обкладинка — мистецький шедевр, розроблена Георгієм Нарбутом, видатним українським художником-графіком, автором перших українських державних банкнот і поштових марок УНР. Абетка не за абеткою. Буквар починається з літери О, а не з традиційної А. Літери розміщені у довільному порядку, що було новаторським підходом у тогочасній педагогіці. Оригінальні ілюстрації. Художники Михайло Козик, Антон Середа, Карпо Трохименко та Георгій Павлович проілюстрували кожну літеру сценами з повсякденного життя українського селянства, додавши також приклади прописних літер. Твори Тараса Шевченка. Буквар містить короткі твори, вірші, загадки, а в завершальній частині — поезію й короткі оповідання Тараса Шевченка. Друже, підписуйся, щоб не пропустити ще більше унікальних педагогічних історій на нашому YouTube-каналі.